Дурнів дивиться сторіс зомбі, а я дивлюся б'юті-рутину відомих зірок. Сьогодні у нас на огляді б'юті-рутина американської моделі Еббі Чемпіон з офіційного каналу Vogue.
Hi Vogue, it's Abby Champion, and I'm gonna do my face rolling skincare routine in my on-the-go model makeup.
Якщо ви не зрозуміли, ми будемо оглядати її skincare рутину. Це її ранішній догляд. На початку вона використовує засоби для волосся. Ми це оминемо і перейдемо до догляду за шкірою.
I start with a face mask. There's always two linings. I don't understand that. Figuring it out as we go, always.
Перший етап в догляді тканина маска – це дуже дивний початок. Я б не рекомендувала починати саме догляд ранковий з тканинної маски, а з очищення, наприклад, а вже потім можна тканинну маску.
Rollers. I do 50 on one side and 50 on the other side. I used to have such a puffy face all throughout high school. I think I was just drinking too much soda in Alabama.
Я так розумію, Еббі кожного ранку робить собі лімфодренажний масаж. Я, аби не нашкодити своїй шкірі, рекомендую використовувати вже готові правильні маски, які мають антинабряковий ефект. Наприклад, це масочка atache, тому що правильний лімфодренажний масаж треба ще вміти робити, і є вірогідність, що ми просто нашкодимо шкірі, спровокуємо акне або купероз, аніж отримуємо антинабряковий ефект.
But oh my God, it feels <laughs> really nice. And then I'll take the mask off. And now I cleanse my face. Revive. I have really sensitive skin, so I have to be super careful with trying new products.
Дуже дивний момент – це спочатку нанести собі тканинну маску, а потім повністю всю складову маски змити очищаючим засобом. А також Еббі каже, що в неї чутлива шкіра, тому я б рекомендувала їй наносити і взагалі очищати шкіру м'якими очищуючими засобами. Це може бути, наприклад, очищення у виді крему, молочка або пінки.
We're gonna do my moisturizer. We're gonna do this one. I use probably more than I should, but I'm telling you, this has changed my skin. This has changed.
Наступний етап у Еббі – це нанесення кремчику. Кремчик, причому дуже класний на відновлення бар'єру, не підійде влітку, тільки для сухої шкіри, але взагалі непоганий засіб. Напевно, багато зйомок впливають на шкіру, і цей засіб їй якраз підходить.
This is something that you probably don't know about me. I always have drinks. You can never have enough drinks.
До речі, питний режим – це дуже важливо для стану шкіри. Тобто, якщо ви бачите, що ваша шкіра суха, вона у вас лущиться, стягнута, починайте пити більше води. Одразу стане краще.
So the next step that I'm gonna do, my oil, I use this little Face Gym one.
Наступним етапом Еббі наносить олійку, сироватку з антиоксидантну, з вітаміном С. Це дуже дивна послідовність, тому що бажано спочатку наносити після очищення сироватку, а вже потім зволожуючий крем. Я можу дати 100% гарантію, що під дією олійки крем почне скатуватися, їй буде неприємно і взагалі це дуже дивне поєднання. І активні речовини не проникнуть так глибоко в шкіру, як могли б це зробити. Не робіть таких помилок.
And then I'll put on my Peter Thomas Roth.
Ну, <laughs> Еббі нас не перестає дивувати патчі після сироватки і крему.
My whole day.
Я рекомендую відокремлювати ваш базовий догляд ранковий і тканинні маски та патчі. Тому що це не база, це додаткові засоби. Вона могла прокинутися, вмитися, нанести собі маску тканину, через зняти її, наприклад, і нанести патчі, або поєднати тканину з патчами, якщо це дозволяє маски. І це було б більше результату, аніж вона зробила зараз. Це повністю нелогічна послідовність для мене, і я як косметолог в шоці, тому що вона впродовж всього відео каже те, що в неї шкіра чутлива, і в неї дуже часто з'являються почервоніння шкіри та висипання, і це не дивно, тому що використовує вона засоби повністю неправильно.
You can just see how far it goes in. It really gets in the muscle. And I'll just do circles and really get it in there. And I'll move to like this area here.
До цього моменту хочу додати, що самолікування шкодить вашому здоров'ю. Не треба себе тикати ніякими залізними паличками, це ніяк не розслабить ваші м'язи.
Lip balm. I have like 5 different flavors of this one. It's truly the most.
Бальзам для губ нормально, класно, є дуже багато у нас аналогів в нашому магазинчику, як зволожуючі просто бальзамчики, так і блиски з активними компонентами, які будуть також зволожувати шкіру губ. Ця масочка взагалі вона нічна, тому було б краще використовувати її в вечірньому догляді. Але на ранок також можна.
Next, I'm gonna use this eye cream.
Еббі нанесла кремчик під очі, нормально, це класний етап. Якщо ви бачите, що у вас є вже прояви старіння, особливо в зоні під очима, наприклад, то кремчик під очі – це класний засіб.
So next, I'm gonna use this sunscreen.
SPF. Тут Еббі молодець. Я сподіваюся, що вона це робить в кінці, і вона наносить SPF в кінці, тому що перед цим в неї була сироватка з вітаміном С, яка може зробити так, що шкіра буде більш чутлива до сонечка, і щоб Вітамін С гарно діяв на шкіру і ніяк нам не зашкодив сонечком, то вона наносить SPF. Це взагалі в неї мінеральний SPF, тобто на фізичних фільтрах він буде білити і жирнити. В нас також є варіації мінеральних SPF, але є і класні на хімічних фільтрах, які будуть ще легкіші і приємніші у використанні.
This is a lash and brow booster. So when I started modeling, I left Alabama.
А от, наприклад, сироватки для брів та вій не дуже часто зустрічаються в ранкових б'юті-рутинах. Це прям лайк, молодець Еббі, що не піклується не тільки про волосся і шкіру обличчя, а ще й про вії та брови. Ми також маємо дуже гарну сироватку від hedonik, яка буде дуже класно відновлювати бровки та війки після агресивних процедур по типу ламінування і просто як домашній догляд для брів та вій на зволоження. Що мені хочеться сказати після перегляду цього відео? По-перше, не бійтеся звертатися до косметолога. Можливо, вона вам не скаже чогось новенького, але вона гарно вам пробудує структуру нанесення ваших засобів, аби ви собі не нашкодили і отримали 100% результат від кожного засобу в вашій косметичці. По-друге, не варто рівнятися на догляд інфлюенсерів, тому що вони також можуть допускати помилки. Аби краще розумітися на доглядових продуктах та вашому домашньому догляді, підписуйтесь на наш канал, у нас дуже багато цікавої інформації, ставте лайк та до зустрічі в нових відео.